У одному із польських містечок розгорівся конфлікт серед місцевого населення. Причиною конфлікту став підприємець, який займається птахівництвом. Він хоче звести 12 контейнерних будиночків для своїх працівників. Працівники приїжджають із-за кордону Азербайджану та України. І це визиває у місцевого населення негатив. На громадських слуханнях прозвучали заяви про те, що нібито іноземці провокують конфлікти. І місцеві жителі виступають проти цього проєкту, висловлюючи побоювання щодо можливого погіршення рівня безпеки та якості життя. Підприємець стверджує, що залучення працівників із-за кордону є вимушеним заходом, так як бажаючих працювати серед місцевого населення немає із-за того, що це важка фізична робота. При цьому наголошує, що його працівники не є біженцями, а прибувають на роботу на законних правах. Місцева влада підтримує протестувальників і розглядає питання заборони будування житлового комплексу. Проте, якщо підприємець отримає необхідний дозвіл від старости, він матиме юридичну можливість розпочати будівництво. Чомусь таке відношення ставиться до біженців і відношення до тих людей, котрі приїжджають на законних правах до праці, якась різниця така. Друга інформація. З Польщі виведуть російський танкер, який знаходиться у порту міста Гдині. Російський танкер під назвою «Хатанга» стоїть там з 2017 року. І за цей період він уже двічі відшвартовувався і загрожував безпеці інших кораблів. Керівництво порту хоче відшкодувати витрати за весь період стояння.
корабля. І ще є одна третя така новинка. У польських магазинах з 1 жовтня 2025 року запрацює нова система повернення тари. Будуть приймати пластикові, скляні пляшки і скляні банки. За повернуту тару будуть давати гроші. Система мала запрацювати з 1 січня цього року, але була перенесена на 1 жовтня 2025 року. У магазинах Бедронка і Лідл, які перевищують 200 квадратних метрів, встановлюються машини для збору тари, і за здану тару будуть давати гроші. Наприклад, пластикові пляшки ємністю до 3 літрів 50 грошей. Скляні пляшки багаторазового використання ємністю до 1,5 літри 1 злотий. І жестяні банки ємністю до 1 літра 50 грошей. Коли нові положення набудуть чинності, вартість пустої тари буде вища. Ось такі новини, на перший погляд, і незначні, з якими я хотіла поділитися з вами. Але насправді це значні новини, тому що ми саме бачимо, що на дорозі валяються якісь баночки, маленькі пляшечки. Часто люди розкидають їх у лісі, коли ходять гуляти, викидають там якісь пляшечки у лісі. Це спонукає вже людей повертати тару до магазинів, а не розкидати на дорозі, у лісі. І мені здається, що от такі положення будуть прискорювати, якби не прискорювати, а такі положення будуть боротися за чистотою навколишнього середовища. І ми не будемо бачити ні на дорогах, ні у лісі, ні у парках ніяких викидів. Дякую вам за перегляд. Надіюся, що такі новини вам сподобалися. Всім бажаю спокійної ночі і мирного неба. Пока-пока, до зустрічі!